У Коломиї вшанували Йосипа Сліпого. сто двадцятиріччя патріарха відзначили у міському будинку культури. Захід відвідало багато поважних гостей. Був на дійстві і владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Микола Сімкайло.
Патріарх і кардинал Йосип Сліпий народився сімнадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто другого року в селі Заздрість Теребовельського повіту в Галичині. Гімназію закінчив у Тернополі, згодом студіював у Львівській духовній семінарії, а з тисяча дев'ятсот дванадцятого року в Інсбруці. Там він і отримав ступінь доктора богослов'я. Святу тайну священства Йосип Сліпий прийняв у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Далі він продовжував студії в Інсбруці та в Римі, став професором догматики, потім очолив Львівську духовну семінарію, був співзасновником Богословського наукового товариства, а згодом його постійним головою. Писав наукові праці, редагував журнал «Богословія», видавав наукові твори та брав участь у різноманітних наукових з'їздах. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Йосип Сліпий став архієпископом церкви мучениці і духовним батьком народу. Через рік, одинадцятого квітня, його арештували. Вирок – вісімнадцять років примусових робіт у сибірських таборах. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році засуджений знову на заслання. Третій раз засуджений у п'ятдесят сьомому і четвертий в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Разом вісімнадцять літ ув'язнення, заслання, тюрем та каторжних робіт. У шістдесятому папа Іван тринадцятий домінував митрополита Йосифа кардиналом. На волі Йосип Сліпий відвідував всі українські поселення в світі, об'єднував український єпископат у синод Української церкви, а в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому прийняв титул Києво-Галицького патріарха. Спочив у Бозі сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року при храмі Святої Софії в Римі.
Йосип Сліпий для нашої церкви – це є неоднозначно велика фігура, одна з найбільших після Шептицького. Він очолив всю нашу католицьку церкву, яка в той час постраждала. Владика Павло, наш попередник, він сидів з владикою, з нашим блаженнішим Йосипом Сліпим патріархом, сидів в тюрмі. Він до одного року вони перебували разом, і по розказах владики, владика навіть, як говорив, бо він вже був скорішим, він вже був призвичайний, але коли привезли блаженнішого Йосипа Сліпого, то він познайомився, той зрадів, і владика вже тоді був дияконом, але владика віддав йому так зване блатне місце, тепле місце коло самої стіни, щоб не штуркали, не ті, бо то, то ж ви знаєте, там то, то битком лежало, це не так, як тепер.
Владика Микола Сімкайло розповів про безупинну працю Йосипа Сліпого та його багатогранну діяльність на благо церкви. Тепер найголовніше не загубити і розвивати всі починання патріарха.
Він відвідав і Америку, і Австралію, де була лише українська греко-католицька церква, він сюди відвідав, він все старався Щоб всі трималися єдності великої. За його заслуги сьогодні ремонтується Софія, яка побудована сьогодні є в Римі. Знаковий, знаковий храм, коло якого гуртувалися всі. Ми сьогодні завдяки йому, завдяки тих книг, які він печатав дуже багато, священнослужителі питалися єпископ, для чого ви то штампуєте? Він каже, хай воно чекає, прийде час на Україні, що їм це буде потрібно, і ми це передамо. І слава Богу, ми сьогодні користаємо тими книгами. Багато книг, яких він богословських напечатав і, і передав на Україну, це завдяки йому. А сьогодні ми дякуємо Богові, що ми його маємо, і будемо Господа Бога всемогутнього просити, щоб все ж таки пройшов той процес беатифікації і перед церквою, перед своїм українським народом та й перед всією католицькою церквою він заслужив бути і блаженним, і святим чоловіком, і мучеником.
З доповіддю у Народному домі виступав також отець Зиновій Карась. Далі відбувся символічний концерт. Зі сцени лунала духовна музика та патріотичні поезії.